Вітаю, друже, тебе на каналі Selena розкриває карти. Сьогодні ми дивимось прогноз на середу, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, останній день цього року. Як завжди, я беру старші аркани і придворні карти. Обираю серед них одну. Це карта "Закохані". Вона відкриває головну тему дня. Уяви, що ти входиш у простір цієї карти. Подивися її очами на свій день. Що змінюється? Які саме енергії допоможуть тобі сьогодні отримати все, що ти бажаєш? Читай опис цієї карти під відео, обирай ті риси, які тобі сьогодні стануть в нагоді, вирушай та дій. Вітаю всіх з Новим роком і хай збудуться всі ваші мрії. Я бажаю всім нам чудового дня. До завтра, друже!